Копіювання і переміщення фрагментів тексту. Нагадаємо правила безпечної роботи та поведінки в комп'ютерному класі. Не заходити в комп'ютерний клас без дозволу вчителя. Не розпочинати роботу за комп'ютером без дозволу вчителя. Не торкатися монітора. Відстань від очей до монітора має бути не меншою 50 см. Не класти нічого на клавіатуру. Слідкувати за осанкою, спина рівна, лікті на столі, ноги на підлозі, плечі розслаблені і опущені. Під час роботи за комп'ютером руки мають бути чистими та сухими. Не торкатися дротів та розеток. Пригадай, як можна змінювати розміщення абзацу на сторінці. Нагадаємо, це у вордовському документі, що є лінійка. На лінійці є ліві бігунки і справа бігунок. Лівий верхній бігунок може допомогти нам змінювати довжину абзацу. Якщо частини тексту мають бути розміщені в іншому порядку, потрібно перемістити фрагменти тексту з одного місця в інше. Тексти також можуть містити однакові слова, фрази і навіть цілі фрагменти. Наприклад, приспів пісні, описи однакових подій у різних місцях документу тощо. У таких випадках можна тільки один раз ввести фрагмент, що буде повторюватися, а потім виконати його копіювання. При копіюванні сам фрагмент залишається на своєму місці, а його копія з'являється у новому місці. При переміщенні фрагмент вилучається і з'являється в новому місці. Алгоритм виділення тексту. Щоб виділити слово, потрібно установити на ньому вказівник і двічі клацнути ліву кнопку миші. Слово виділиться. Щоб виділити рядок, потрібно встановити вказівник зліва від рядка і клацнути ліву кнопку миші. Виділиться фраза. А щоб виділити весь абзац, потрібно встановити вказівник зліва від абзацу і двічі клацнути ліву кнопку миші.
Щоб скопіювати фрагмент тексту, перше. Виділити потрібний фрагмент. Натиснути кнопку "Копіювати". Наступне. Установити курсор у тому місці тексту, куди потрібно копіювати даний фрагмент. І останнє. Натиснути кнопку "Вставити". Щоб перемістити фрагмент тексту, потрібно спочатку виділити потрібний фрагмент, натиснути кнопку "Вирізати". Наступне. Встановити курсор у тому місці тексту, куди потрібно перемістити даний фрагмент. І останнє. Натиснути кнопку "Вставити". Сполучення клавіш Ctrl плюс C означає операцію копіювати, Ctrl плюс X вирізати, Ctrl плюс V вставити. Для того, щоб відкрити раніше збережений текстовий документ, потрібно натиснути "Файл" та "Відкрити". Відпочиваємо, а потім виконуємо практичну роботу.